З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі і на огляді Mazda C X сім, дві тисячі одинадцятий чистий рік, Америка. Не два і три турбо, а два і п'ять атмосферник, не повний привід, а передній привід, безпроблемна C X сім, я вже вам про таку розповідав. Сьогодні її продають мої друзі. Ми приганяли її в дві тисячі дев'ятнадцятому році, точніше мої партнери. Вони на ній поїздили і зараз беруть новий автомобіль. Приємного перегляду, пристебніться, поїхали. Під капотом у цієї машини два і п'ять атмосферний двигун, котрий ставився на Mazda шість дві тисячі восьмого року і далі. От, не Skyactiv, ще звичайний двигун атмосферний. Він перевірений часом, безпроблемний, в нього безпроблемний Г Р М цеп-, цепной, ну все дуже добре. Е, автомат звичайний п'ятиступінчатий тут стоїть. І, і передній привід, тобто немає проблем з роздаткою і так далі. По витратам пального в середньому десь тринадцять літрів по місту ця машина бере, от за досвідом власника. Встановлено додатково тут газове обладнання. По пошкодженню тут був мізер, зараз я покажу фото з аукціону. Я вже не пам'ятаю конкретно, що мінялось, але в неї майже по бамперам були тільки пошкодження. Бампери поміняні точно були, наскільки я пам'ятаю. Е, фарбовано тут три деталі по кузову. Е, фарбувався капот. На торці тут трошки є десь шпакла. Ну, на аукціоні видно, що він трошечки чуть-чуть щось пошкоджений був на самій кермі на носі. Крило це фарбувалось без шпакльовки. І, е, задня ляда, бо тут і задній бампер був трошки удар. Оця, ну, ляда фарбована, і тут на правій частині трошечки є десь шпакла. Отут от і от чуть-чуть тут знаходив щось десь, дрібниця такі. Невелика частина є. Оце все, що фарбовано, все інше в рідному зафарблені. Вона вся затоньована вкруг, включаючи лобове. Лобове скло також, е, поміняно. Бачу, що тут дев'ятнадцятий рік. Я не пам'ятаю, чи тут вже міняли, чи в Америці. Зараз, ну, вже складно сказати. Працює вона як має працювати, все дуже добре. За нею доглядали. Конкретно, а, по пробігу заїхала вона в Україну, було сто сім тисяч пробігу, зараз сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ось така інформація. По комплектації у нас є електропривід сидіння. До речі, ось конвейерна дата її, восьмий місяць одинадцятого року. Чорний такий текстиль, схожий трошечки на велюр, ну це текстиль все одно. Отак він виглядає. Ви бачите, він трошки такий, як бархат. До речі, такі модні коврики у нас тут, бачите? Чотири електросклопідйомника, електродзеркала. Зараз клімат потушу, щоб він мені не заважав. Газове обладнання, оце блочок стоїть. Traction Control System вимикається, система антибуксу, антизаносу. Оцією кнопочкою виведені противотуманки вмикаються.
Вони тут, до речі, доставлені додатково, їх по заводу, наскільки я пам'ятаю, не було. Управління мультимедією, hands-free. Це круїз-контроль у нас звідси керування йде. Це від бортового комп'ютеру. Там він іде. І там же від нього є камера заднього виду, бачите, заводська. Що в нас? Ну, то екран з клімат-контролем. <clears throat> Там виводиться вся інформація. Магнітола тут звичайна, тут сі ді, ем пе три диски, радіо, але є аукс. аукс у нас виведений отут підлокітник шнурком, ми можемо підключати телефон і слухати. Так, клімат-контроль однозонний, понятно, він тут є. В базі ж просто його може і не бути, наскільки я пам'ятаю. Да, в базі, по-моєму, кондьор звичайний. Так, далі в нас тут підігрів передніх сидінь є. Шкіряне кермо, до речі, я щас трошки вам спробую показати, без зауважень жодних. Він під опльоткою, нічого не приховано там. Тут ціла охайна от шкіра. Все добре. Пробіг от на дану мить дев'яносто чотири тисячі міль, ви бачите? Це сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, якщо не помиляюсь. Дивіться, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметра. Коли я сиджу сам за собою, от, то я поміщаюсь. Я вже в попередній C X сім про це казав. Мені єдине, що коли я, я люблю ну, вниз опускати сидушку водійську, мені трошечки отам мало місця для ніг. Треба трошечки вище підіймати, щоб мені було зручно. А так в цілому все добре. Є підлокітник, два підстаканника. Сидиться зручно, нормально. Дивіться, багажний відсік отакий в C X сім. Не самий великий, але непоганий по об'єму, в принципі. Тут лежить докатка в неї, а під полом лежить газовий балон. Ви бачите. Ну так, ну тут все в заводі, наче нічого, да, не чіпалось явно. Я зараз в ходу перевірю її технічний стан, так скажемо, що я відчую, почую. Але знаючи людей, люди за машиною зазвичай за свої доглядають. Я думаю, що проблем не має бути. Зараз от їду по бетонним плитам, поки що все тихо. В двох словах водну розповім. У цих сьомої дурна слава, тому що на європейському ринку вони поставлялись, а, ну, у нас майже тільки з одним єдиним мотором два і три турбо на повному приводі. В два і три турбо дуже багато проблемних речей. Сам по собі двигун дуже капризний, привередливий. Там і лямбда-зонди, і блоки, і вкладиші, і турбіни, і одне за іншим все йшло, компресор кондиціонера проблемні, роздатка повного приводу, дуже багато всяких моментів. Ланцюг ГРМ був проблемним. Тому вони склали про себе дуже дурну славу. В Америці ж з рестайлу, з рестайлу пішли моделі, оці два і п'ять з атмосферним двигуном на передньому приводі, і з ними ніяких проблем, ну, скажімо так, реальних нема зовсім. І витрати пального на відміну від два і три турбо там двадцять літрів, то тут, ну, скажімо так, дванадцять-тринадцять приблизно, там, по газу може трошки більше, понятно, це по бензину я кажу, по місту. Ось така інформація. Зараз покажу вам, як вона буде їхати.
Двигун тут на цьому моторі два і п'ять, якщо не помиляюсь, сто шістдесят вісім, по-моєму, плюс-мінус кінських сил. Можу помилятись, але приблизно десь так, да. Е, він не настільки потужний, наскільки два і три турбо, бо там двісті з чимось, я не пам'ятаю, чи двісті тридцять, чи скільки. Е, але ну, він не складає проблем, він просто атмосферний, примітивний і надійний. От, і тому е, я вважаю, що йому <laughs> ну, сто відсотків віддають перевагу. Саме по лакофарбовому покриттю, ну, чорний колір, чорна машина, це завжди ж зрозуміло, що на капоті є, бачите, невелика посічонка така, невеличкі скольчики є. Ну, я б їх просто радив е, карандашиком потикати і забудь. Ну, на дзеркалах, звісно, трошечки от є скольчики. І на дисках, от бачу, трошечки є по фарбі, бачите, здуття. От, на передніх і на задніх потрошку є. Ну, біля лючка трошечки є. Тобто, ну, десь незначні такі царапинки, але на чорному кольорі, ну, ви ж розумієте, що видно все. От на, тут на дверці трошки є. Ну, це, щоб ви просто знали, що я кажу. До речі, гума тільки зимова, літню вже викинули. Вона, ну, майже нова, по суті, ви бачите. Але ось така. Що стосується моїх вражень, мені здається, що не дуже непогана машина. Я, в принципі, знаю, що C X сім подобається багато кому, але всіх зупиняє саме той мотор два і три турбо. Тут вас це питання ніяк, ну, не, не буде турбувати. Тому ви можете спокійно в цьому бюджеті, мені здається, це один з, непо-, ну, з непоганих таких пропозицій комфортного кросовера. Стильного, до речі, в нього актуальні до, до, до сьогоднішнього дня форми, вона виглядає доволі сучасно. Так що я вам раджу, приїжджайте, дивіться, перевіряйте, ми готові. За вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!